Я живу в квартирі 59 там з чимось квадратних метрів, це з балконом. Коли я сюди в'їхала в цю квартиру, то в нас в'їхало сюди дві сім'ї, і тому JobCenter не мав питань про те, скільки коштує квартира, їх більше турбувало, щоб типу ми всі помістилися. Ми всі помістилися, ну і JobCenter погодив тоді ціну. Я точно не знаю, як формується ціна на комунальні послуги тут по квартирі. Як я спитала у чата GPT, що типу є Kaltmiete, а оце Nebenkosten – це обслуговування території, вивіз сміття, це вже формується по кількості людей. От з минулого року в цій квартирі живе тепер тільки одна сім'я, але перерахунку цього не було. І ось кожен рік вже також приходить перерахунок за опалення. Інша сім'я минулого року з'їхала 1 червня, і ось типу з 1 червня тепер комунальні послуги знижуються, да, але я плачу те ж саме. І ось прийшов перерахунок за минулий рік, і типу я ще винна 180 євро. Я цей лист направила до Джоб-центру. Також в цьому листі було, що орендна плата моєї квартири, точніше, не сама оренда, а ці Nebenkosten, додаткові витрати піднімаються, і тепер типу в мене оренда стає майже на 100 євро дорожче. Да, на 80 євро дорожче. На що мені JobCenter переслав ось такий чудовий лист, в якому йдеться, що вони кажуть, ну, добре, що ви живете в такій класній квартирі, але ваші витрати дуже високі. І, в принципі, ось ця оренда, яку ми платимо за вас, це Kaltmiete плюс Nebenkosten, не враховуючи опалення, перевищує вже на даний момент, не враховуючи, типу, підвищення, я так розумію, ні, це вже враховуючи підвищення, перевищує на 96 євро. І це нас не влаштовує. І які ми пропонуємо вам варіанти. І ось вони мені написали варіанти, що в мене є час до 31, що в мене є час до 31 25, до 31 січня 25 року вирішити мої проблеми з використанням комунальних послуг. Треба їх знизити, щоб так не було цих переплат. І що вони мені пропонують? Вони мені пропонують написати мій план, як я буду знижувати свої витрати. Із запропонованих варіантів це зменшити, економити опалення, економити воду. А краще, може, вам ще знайти нову квартиру. Також мені в цьому листі написали, що було б добре, якщо ви б знайшли нову квартиру. Якщо я не вирішу ці питаннячка, як я можу платити комуналку взагалі за квартиру менше, то мені доведеться платити це зі свого зі своєї кишені, а це 96 євро. І ось питання, <laughs> як би ви у цій ситуації себе повели? Шукати нову квартиру чи платити зі свого карману 96 євро? А зараз невеличка реклама. Як ви знаєте, в мене є електронний продукт по підготовці до співбесід. До речі, ви можете його придбати за посиланням. А якщо не хочете придбати, я розробила сайт для підготовки до співбесіди. Там рандомайзер питань. Рандомайзер – це, тобто там є база питань, але вони будуть вам з'являтися в рандомному порядку, де ви можете практикувати підготовку до співбесіди. Там є питання, і через 3 секунди, як ви заходите на питання, з'являється відповідь. Тобто у вас є 3 секундочки, щоб зібратися з головою, з думками і придумати свою відповідь. Тож ви можете тепер через сайт тренувати свою підготовку до співбесіди. Там є варіанти відповіді, є питання з одним варіантом відповіді, є декілька варіантів відповіді, тож ви можете собі завчити дуже багато різноманітних відповідей на питання. Зараз там 12 запитань, але я буду додавати ці запитання, може, навіть кожного дня, тому що це початкова версія, тестова версія, тож ви можете заходити в будь-який час. Якщо ви це дивитесь відео вже там, не знаю, через якийсь час, може вже там більше питань, тож заходьте за посиланням. Цей сайт доступен як, тобто він зручний як з комп'ютерної версії, так і з мобільної версії, ви можете їм користуватися. Хочу ще підмітити, що це початкова версія великого проєкту, і для цього проєкту я шукаю дизайнера вебсайта UI UX та дизайнера логотипу. Дизайнера логотипу в першу чергу. Тож, якщо ви це зараз бачите, напишіть мені на імейл, який вказано під відео. Тож заходьте, користуйтесь, готуйтесь до співбесіди. Цей проект буде розвиватися. Якщо хочете сказати дякую, також на сайті є кнопочка подякувати за мою роботу. А ми продовжуємо. Також вони, в принципі, дали мені гарну ідею про те, що можна спитати у орендодавця, чи може він переглянути тарифи. І насправді це гарна ідея, тому що я так вважаю, що коли ми в'їжджали сюди, у нас тут було набагато більше людей, і вони розраховували на кількість людей, наприклад, там, скільки води може споживати, скільки сміття там викидують. Так? Ну, у нас в Україні ж так, по кількості людей, там, наприклад, сміття ми платимо, потім за що? За воду ми також раніше так платили, а зараз по кубах. І я так думаю, що можна, в принципі, спробувати написати орендодавцю, щоб знизити ціну, хоча б, не знаю, на там 30-40 євро, щоб, в принципі, якщо Навіть мені довелось платити зі своєї кишені, це не було 96 євро. Але, на мою думку, не знаю, переїжджати, то також дуже великі затрати, плюс так як я зараз на JOBCENTER, це знову кауціон, а за цю квартиру вже кауціон заплачений і виплачений, то не знаю. Напишіть в ваших коментарях, що робити. Чи шукати нову квартиру і переїжджати в меншу квартиру, тому що, ну, ця дуже велика для мене і дуже дорога. Тож чекаю вас в коментарях. Дякую за перегляд. У мене на цьому все. Чус!